Житловий комплекс Діброва Парк.
Росія завдала масований ракетний удар по Україні. Так, 8 липня українські міста опинилися під обстрілами 38 ворожих ракет різних типів. Вибухи лунали в Кривому Розі, Дніпрі, Покровську та Києві. Сфокусували свою увагу окупанти на цивільній інфраструктурі, лікарні та житлові будинки. Зокрема, ворог завдав удару по дитячій лікарні «ОХМАТДИТ». За даними СБУ, Росія застосувала для удару крилату ракету Х-101. Внаслідок атаки на цій локації двоє людей загинули і за медичною допомогою звернулися 32 поранених. Госпіталізовано з травмами восьмеро дітей. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко напередодні повідомив, що аварійно-рятувальні роботи на території ОХМАТДИТУ в Києві завершені.
Російські терористи мають за це відповісти. Просто стурбованість не зупиняє терору. Співчуття – це не зброя. Потрібно збивати російські ракети. Потрібно знищувати російську бойову авіацію там, де вона базується. Потрібно робити сильні кроки, які не залишать жодного дефіциту безпеки. Світ має для цього необхідну силу. Партнери здатні це робити. І рішення потрібні якнайшвидше.
Не змусила себе чекати і реакція західних партнерів. Президент США Джо Байден підкреслив жахливі наслідки російських ракетних ударів, які вбили десятки українських мирних жителів і завдали шкоди найбільшій дитячій лікарні Києва. Він наголошує на важливості продовження світової підтримки України та боротьби з російською агресією.
Ракетні удари Росії, які сьогодні вбили десятки українських мирних жителів і спричинили руйнування та жертви в найбільшій дитячій лікарні Києва, є жахливим нагадуванням про жорстокість Росії. Дуже важливо, щоб світ продовжував підтримувати Україну в цей важливий момент і щоб ми не ігнорували російську агресію. Цього тижня я буду вітати президента Зеленського та лідерів НАТО у Вашингтоні, округ Колумбія. Я зустрінуся з президентом Зеленським, щоб чітко дати зрозуміти, що наша підтримка України є непохитною. Разом із нашими союзниками ми оголосимо про нові заходи щодо зміцнення протиповітряної оборони України, щоб допомогти захистити їхні міста та цивільне населення від російських ударів. Сполучені Штати підтримують народ України.
Та попри черговий жахливий терористичний акт РФ, Сполучені Штати Америки не змінили своєї позиції щодо зняття обмежень на удари по території Росії. Про це під час брифінгу заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. На запитання журналістів, чи планують США послабити обмеження після російського удару по національній дитячій спеціалізованій лікарні «ОХМАТДИТ» у Києві, Кірбі відповів, що політика США не змінилася. Україна й далі може використовувати американське озброєння для ударів поблизу кордону з Росією. Водночас Кірбі не дав чіткої відповіді на запитання журналіста, чи можуть США дозволити повітряним силам ЗСУ завдавати ударів по військових аеродромах в глибині Росії, на яких базується ворожа стратегічна авіація.
У свою чергу конгресмен-республіканець Джо Вілсон під час слухань в Комітеті Палати представників з міжнародних відносин заявив, що обмеження на удари слід знімати швидше.
Військовий злочинець Путін і його сили розраховували точну дистанцію для ударів по Україні з російської території, таким чином, щоб Україна не могла завдати ударів у відповідь. Хоча деякі обмеження на українські контратаки вже було знято, цього, очевидно, недостатньо.
Своєю чергою представниця Великої Британії в ООН Барбара Вудворд закликала світову спільноту притягнути до відповідальності винних у цій війні.
Минулого року мені це подарували діти дитячої лікарні «охматдит». Він висить у мене в кабінеті. Як сказав Девід Лемі, ми притягнемо до відповідальності винних у цій війні.
У свою чергу голова Генеральної асамблеї ООН Деніс Френсіс, який нещодавно відвідав Україну і став свідком стійкості та мужності українського народу перед обличчям російської агресії, висловив глибоку стурбованість щодо нападу на дитячу лікарню. У своєму дописі і соцмережі X він рішуче засудив цей напад, наголосивши на необхідності захисту цивільних осіб і назвавши атаку грубим порушенням міжнародного права та принципів статуту ООН.
Я рішуче засуджую нищівний напад на дитячу лікарню «охматдит» у Києві, здійснений Росією. Я глибоко засмучений цією трагедією, моє серце жертвами та їхніми родинами. Я щойно залишив Україну, де став свідком стійкості та мужності українського народу перед обличчям російської агресії. Цей безсовісний напад на мирне населення, особливо дітей, є грубим порушенням міжнародного права та принципів статуту ООН. Всі цивільні особи повинні бути захищені.
Варто зауважити, що Росія здійснює найогидніші злочини під час свого перебування і головування, що важливо, в Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це підкреслив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. До того ж, він вкотре наголосив, що російська агресія почалася з окупації радянського місця в ООН у 1991 році, а не в 2022 році.
Скільки ще знадобиться російських злочинів, щоб вирішити питання про перебування диктаторського кремлівського режиму в радянській постійній резиденції? Які жорстокості потрібно вчинити, щоб вето агресора було знехтуване і Рада безпеки змогла відреагувати на агресію та військові злочини Росії? На тлі зруйнованих лікарень і вбитих мирних жителів криваве президентство Росії планує завтра влаштувати щомісячний обід для членів Ради. Я ледве витримаю коментарі. Зараз не час для членів Радбезу вживати російську кулеб'яку та отруйну російську пропаганду за такими обідами. Зараз настав час діяти і змусити Росію дотримуватися статуту ООН і міжнародного права.
А от угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан через більш як добу вперше прокоментував удар Росії по дитячій лікарні ОХМАТДИТ у Києві. У твіті Орбана не знайшлося місця для висловлення співчуття загиблим і постраждалим в результаті ракетного удару. Також він ані словом не згадав про те, що за цим стоїть Росія. Натомість цей миротворець в лапках вкотре наголосив на необхідності перемовин.
Вчорашній трагічний і жахливий напад у Києві доводить, що наші побоювання були виправдані, як і можна було передбачити. Жорстокість російсько-української війни вийшла на новий рівень. Саме тому 9 днів тому ми розпочали миротворчу місію. Зростаюча інтенсивність війни є закликом до світових держав відмовитися від своєї військової політики та натомість створити політику миру, щоб скерувати Росію та Україну до припинення вогню та мирних переговорів. Тільки так можна уникнути подальшого кровопролиття.
Попри очевидні факти чергового воєнного злочину, Росія цинічно звинуватила Україну в руйнуванні ОХМАТДИТу. Прес-секретар Путіна Пєсков стверджує, що РФ здійснює удари виключно по військовій інфраструктурі України. А причиною руйнування лікарні кремлівський чиновник називає роботу протиповітряної оборони.
Руководствоваться заявлением Министерства обороны Российской Федерации, которое абсолютно исключает, что имели место удары по каким-то гражданским целям, в котором указано, что речь идет о падении антиракеты. По-прежнему мы настаиваем, мы не совершаем ударов по гражданским целям. Удары осуществляются по объектам критической инфраструктуры, по военным целям, так или иначе, имеющим отношение к военному потенциалу режима.